Всіх вітаю, всім привіт! Можете помітити, що відео зараз знімаю рідше, це не тому, що немає що розповісти, просто от доводиться опрацьовувати дуже багато інформації, зокрема медичної, наукової, юридичної, і для того, щоб потім от вам якісь такі от стислі виклади вже робити. І вчора в коментарях під віршем ви могли побачити кілька фрагментів публікації, які хочу сьогодні пояснити. Але спочатку нагадаю про те, про що ми говорили з вами минулого разу. Це про публікацію в журналі «Атлантик» дванадцятого року. Сподіваюся, що ви її пошукали і прочитали самостійно. Якщо ні, то нагадаю, про що там йшлося. Науковці пояснили, для чого Хіларі Клінтон в дві тисячі десятому році вже дала наказ через послів в США в різних країнах збирати зразки Д Н К очільників країн і різних визначних суспільних і політичних діячів цих країн. І от вони пояснили, для чого це: для того, щоб відкривати таку от можливість для створення індивідуальної біологічної зброї, так, а також для деяких інших речей. Для, наприклад, створення індивідуальних засобів впливу, так, щоб можна було викликати у конкретної людини там якусь неадекватну довіру або параною і так далі. От, і е, це от вже з того часу створюється, використовується, так, і м, насправді не тільки індивідуально, виявилося, що це відкриває можливості для створення такого от масової зброї, так, от для певних груп. І реалізацію цього ми побачили в двадцятому році. Так само ми побачили тоді, що ті, хто за цим стояли, вони не, не боялись, вони насолоджувалися зі страху інших, очевидно, маючи якийсь от антидот. Але публікація ця цікава не, не тільки цим, там також було написано про те, що е, стає можливим інсценувати причетність будь-якої людини до злочину через ці от фрагменти Д Н К, так, фальсифікацію їх. І так само відмазування будь-кого від будь-якого злочину через, знову ж таки, фальсифікацію цих Д Н К. Що це дає? Це нам дає розуміння про те, чому політичні чи суспільні діячі поводяться тим чи іншим чином. Тобто, розумієте, їхня поведінка, вона дуже часто диктується наявністю такого от компромату, таких от погроз. І це потрібно враховувати, коли ми пробуємо зрозуміти безвольність якусь або навпаки якісь от реформи. Також вчора в коментарях ви могли побачити, що Я процитувала фрагмент істерики одного з мільярдерів, який почав там казати, що от нас обдурили, нам нав'язали от ідею, що ми, наша задача полягає в тому, щоб знищити надбання предків, традиції, там, переконання, світогляд, устрій і, і так далі. І це от призведе до створення нового світу. І от він і інші почали розуміти, що давосівська секта, в яку вони втрапили, яка їх тривалий час використовувала для реалізації своїх цілей, ніякий новий світ не збирається будувати, вони, ці от Шваби Гейтс, вони намагаються просто от знищити існуючий світ з помсти Богові, щоб ніхто не жив після них. Саме така їхня задача. І от виявилося, що серед цієї секти, серед цих мільярдерів, тримачів капіталів, є молоді, які хочуть жити. От, ну і вони побачили, що ті нікому не збираються дати жити далі. Ну, тому і істерика. В таких істериках є дуже цінний такий от смисл, тому що ми таким чином, ми, звичайні люди, можемо отримати інформацію, на яку навіть не сподівалися. Тому такі вилови, вони мають таке позитивне значення. Зокрема, і цей. Перед тим був, була істерика Сема Альтмана, який розповів, що штучний інтелект є насправді бульбашкою, мильною бульбашкою. Так от, вчора також в коментарях ви побачили, що я процитувала фрагмент публікації про Німеччину. І там зараз відбувається дуже важлива подія, дуже важливий такий от прецедент, не побоюсь цього сказати. Професор права, в чому полягає? Професор права побачив, до чого веде рішення Федерального конституційного суду двадцять першого року. Я не знаю, чому він стільки часу мовчав. Може, він просто щойно помітив це, чи може йому не давало висловитися. Я не знаю. Проте я побачила, що вчора вже до нього долучилось ще кілька правників, які побачили те ж саме. І якщо ви прочитаєте і поцікавитесь юридичною інформацією, то ви побачите, що це дійсно спроба пересмикнути існуюче законодавство таким чином, щоб під приводом міфічної боротьби з кліматом забирати права і свободи у людей на, на всій планеті. І такими пілотними країнами я бачу зараз Німеччину, Британію і Росію. Тому що от кілька місяців тому Путін підписав зобов'язання в рекордні строки забезпечити вуглецевий нуль Росії. От. І, а в Британії це почало відбуватися раніше, там вже є чіткі такі от зобов'язання, там після якогось року на підставі вуглецевого сліду обмежувати людей в пересуванні, власності, там, фінансуванні і так далі. Тобто там цей от процес став очевидним раніше. А в Німеччині от Яким чином це провернуло? Давайте з цього почнемо, тому що тоді буде просто це побачити, зокрема, в Україні. Тому що абсолютно точно по такому сценарію спробують протягнути всі країни світу. Отож, для цього ми маємо з вами познайомитися з таким поняттям, як астротурф. Що це таке? Це фінансування цієї от швабогейтсівської секти, певних псевдорухів громадських, як правило, з задіюванням діячів типу Грети, тобто людей з наявними психічними діагнозами, для того, щоб вони були дуже конгруентними, переконливими в цій своїй от маячні. І в двадцять першому році такий от псевдорух подав позов до Німеччини, що типу порушуються їхні конституційні права на майбутнє, що існуючий закон про клімат не захищає їхніх конституційних прав на майбутнє. І суддя, явно не маючи інстинкту самозбереження, явно не, не розуміючи, що ті гроші, які йому за це дали, ніяк йому не допоможуть, він це рішення дає. Таким чином відкривається вікно Овертону. Таким чином роблять основою те, що основою бути не може. За основу починають брати цю манію про вуглецевий слід, про вуглецевий нуль. Чому це манія? Тому що для того, аби існувало життя, певна кількість вуглецю, вона необхідна. Без цього життя не буде. Тобто вуглецевий нуль – це відсутність життя. А вони е, цим терміном користуються, е, користуються, що люди тривалий час не мали нормальної, адекватної освіти. І вони намагаються цю от необізнаність використати, створюючи таке от залякування, так? Створюючи такий от, ну, монстр з цього вуглеця. Насправді, от в природі, на планеті існують дуже такі от неймовірні механізми. Щойно вона там, ця кількість трошки збільшується, знаходяться способи через там мікроорганізми, через дерева, через там певні водорості. І цей от вуглець забрати з, з простору. А вони е, розуміють, що люди цього не вивчали вже тривалий час в школі, вони розуміють, що вони на цій почві можуть маніпулювати. І ось вони в Німеччині провернули це таким чином. Тобто професор написав дуже круту статтю, от, позавчора її опублікувала в Вельт виданні, я вам її також залишу в коментарях, щоб ви могли її прочитати.
Він пояснює, що під оцим от міфічним таким от приводом, ненауковим, він там прямо вказує, що от ця концепція про вуглецевий нуль, вона, м'яко кажучи, суперечлива, вона є ненауковою, немає абсолютно ніякого наукового підґрунтя для неї. Під цим приводом хочуть забирати реальні права і свободи і е, загортати це в обгортку, віддавайте свої права і свободи, ви цим спасете світ. Тобто абсолютно та сама маячня, що була і під час пандемічної епопеї. Так? Сидіть вдома, спасайте світ, там, штрикайтесь оцими от псевдовакцинами, спасайте світ. Насправді ми вже з вами знаємо, що це була спроба саме хакнути генетичний код людини і е, сподівалися досягнути кількох цілей, е, і, зокрема, це таке от спроба створити таке от е, зручне плем'я, зручне стадо, так? Знищивши там гени, які відповідають за волелюбність, маніпулюючи іншими і так далі генами. От. І дивіться, тут от важливо розуміти, на що вони прагнуть спертися. Абсолютно не випадково, що саме ці три країни, які я назвала, Німеччина, Англія, Британія точніше, і Росія, їх так швидко мусульманізують. Чому? Тому що для цих швабагейців є беззаперечною істиною те, що радикальний іслам, а поширюється саме радикальний іслам, а не якесь там розмите мусульманство, саме він є запорукою для встановлення такої от більш швидкого встановлення диктатури. Ця релігія, саме оцей от радикальний іслам, який поширюється, їм здається такою, яка буде зручною для побудови такого глобального, цього от, глобальної диктатури. От. І не дивно, що саме в цих країнах намагаються зламати існуючу систему права і насадити верховенство законів шаріату, саме для того, щоб ще спростити собі задачу. Ну, ніяких судів, ніяких юристів, ніяких адвокатів. Просто от прийшов там духовний мусульманський лідер, сказав, це сюди, це сюди, ти винний, цього, цього там репресувати і так далі. І, і все. Так? Тобто без, без всяких там присяжних і, і тому подібне. Отож, ви маєте побачити, для чого робляться ті чи інші кроки, щоб вас не заплутало. І, наприклад, дуже чітко можна побачити, от, Наскільки потужно фінансується мусульманізація, це от ви могли побачити новину, що в Ватикані або от створили першу таку от молитовну кімнату для мусульман. І ті, хто це продавив, аргументують це тим, що типу нібито у мусульман і у католиків один Бог, що вони вірять в одного Бога. Дивіться, це абсолютно чітка маніпуляція, і не давайте себе заплутати, вона базується на тому, що маніпулятивно використовують перший рядок символа віри. Я пам'ятаю, як один з православних діячів так наснідався на молитовному сніданку, що після цього почав також поширювати подібні сентенції. В чому маніпуляція? Православні, християни, вони вірять в три єдиного Бога. Не вірять католики, насправді, і мусульмани в якогось єдиного Бога. У мусульман абсолютно інше вірування. І символ віри, от якщо ви пригадаєте, вірою в єдиного Бога Отця Вседержителя, і в Господа Ісуса Христа, і в Святого Духа, тобто в три єдиного Бога, в Трійцю, Пресвятая Трійця. І це є не, не просто от щось таке, що захотіло посунуло, це є стрижень нашої віри. От. І е, знову ж таки, користуючись необізнаністю, користуючись такою от легкою навіюваністю, пропхнули цю от таку от ідею. Ну, прикольно, що слідом за Кирилом, так, саме Кирило почав там це розповідати про єдиного Бога, що вони з мусульманами вірять в єдиного Бога. Ну, тепер от папа показав також, чи, чиї гроші він отримує у вигляді пожертвувань, так? І е, чим насправді керується. Ну, після, айсберг, після благословення айсберга цього треба було вже чекати. Тому кажу, тут слід розуміти, що ці от сценарії, вони мають своїм автором одних тих самих людей. І фінансуються вони з однієї з тієї самої кубишки. От. І коли ви це розумієте, вас стає важче заплутати, і ви тоді просто чітко бачите маніпуляції. Закликаю вас більше читати, більше себе розвивати. Розумієте, от духовне бачення, воно дає вам суттєві переваги, тому що це дозволяє от в тексті побачити підсвіченими ті рядки, де от пастка. Це дозволяє відчути, де треба шукати, відчути, де явно щось не так. Тому що, розумієте, ну, очі можуть стати втомленими, голова може бути втомлена, а от дух, так, він, він завжди бадьорий, він ніколи не спить, він ніколи не приспаний, і він завжди здатен сигналізувати.
Тобто розвивайте себе, розвивайте свої от сильні сторони. Кажу, випробування ці, які до нас, на нас прийшли, вони драматичні, вони трагічні, тому що бачимо, як знищують таку кількість людей з лідерськими якостями серед українців. Так? Чому? Тому що я вам вже пояснила, що українці для цих швабгейців ворог номер один, тому що саме наша волелюбність, саме наш опір їхнім сценаріям, він їм вбачається такою от небезпекою. Вони саме українців оголосили терористами, там на рівні з справжніми терористами, так? І під цим приводом от дають Росії, російськими руками намагаються нас знищити. Саме тому війна проти України, вона має такий сюжет, такий сценарій. Тому що руки і морда російська, а гроші і от така підтримка, вона йде саме від цієї от секти давосівської. Чому я кажу, що це секта? Я спробую це пояснити там в якихось наступних відео. Розумієте, це секта є, у них є ритуали, вони є спадкоємцями аналогічних сект там, минулих століть, тисячоліть навіть. Важко нормальній людині уявити, що вони в це бавляться, але вони в це бавляться. Вони здійснюють ритуали, вони там ґрунтують своє бачення на давній космології. От. І, ну, кажу, коли ви починаєте, починаєте це досліджувати, то, ну, з якоїсь такої от жертви, з якоїсь такої бідняточки ви починаєте тоді ставати повноцінним учасником подій, так? Чимось таким, від чого щось залежить. Тесла, наприклад, тут він в своїх книгах він підкреслює, що кожна людина, кожне навіть найменше створіння, вона здатна вплинути на Всесвіт. Ми просто постійно про це забуваємо, що от, якщо ви працюєте над своїм баченням, якщо ви працюєте над своїм світоглядом, над своїм станом свого духу, так, то це впливає на інших. Це неминуче впливає на інших, саме в такий спосіб ви можете от впливати на ситуацію. От. Я кажу, постараюсь вам це якось розповісти, бо ну, мені це ніколи не було цікаво. Це всі... Я не дивилась е, кодів да Вінчі, мені не цікаві абсолютно там містичні якісь от е, фільми. Проте зараз е, я досліджую кінематограф, ну і прикольно бачити, як якісь речі, от вони е, змінювали контексти через фільми, як вони змінювали контексти певних речей. От, наприклад, вчора подивилася фільм Лара Крофт «Розкрадачка гробниць», і там от якраз йдеться про цю давню космологію, про е, цю от секту, так? І от що вони роблять? Вони просто показують, ну, в такі от, типу, як в фільмі вигадки, вигадці, от таку от секту. Щоб людина, коли потім почує, що таке існує, щоб в неї включався скепсис. Та ну, та не можуть там політики, не можуть багаті люди в, в таке бавитись. Можуть, бавляться. Тобто вони, хтось шукає в цьому там шляху до безсмертя, хтось до якоїсь такої влади над світом. Тобто, знаєте, от коли людина <clears throat> з такими статками не лікує свої психічні якісь проблеми, так, ну, то це виливається в дуже сумні історії. Ну, от, зокрема, зараз ми спостерігаємо саме таку, тому що там тому ж Гейтсу, тому ж Швабу немає кому в оточенні сказати, ви хворі, ви, ви керуєтесь абсолютно хворобливими е- речами. І нікуди вони ні до якого безсмертя вас не призведуть. Вони от, вважають, що вони за свої гроші мають право отримати куди більше, ніж звичайні люди. Вони не хочуть, як звичайні смертні, лягати в труну і, там, і так далі. От. Ну, але найгірше, що не хочуть дати жити після себе іншим. Тобто одна справа шукати шляхів там до, ну, продовження довголіття, та, так, а інша справа от, знищувати інших. Інша справа порушувати чиїсь от найвищі цінності. Тому що свобода – це є найвища цінність. Навіть якщо ви її не цінуєте, навіть якщо ви її не знаєте, кому делегувати, приткнути і віддати, навіть при такому вашому ставленні це все рівно є найвища цінність. Тому вони на неї зазіхають, тому що вони пробують в нечесний спосіб заволодіти світом. От, такою є їхня мета. Тому, от кажу, тут зараз така багатовекторна гра, раджу до цього ставитись з позиції інтересу, з позиції дослідників, тому що це вимикає емоції, це дає правильні вектори для вашої діяльності. Тому що якщо як це страшно, як вони так можуть, ну от можуть, ну от, ну так от. Це треба от сприйняти як факт і ну, просто намагатися побачити всі можливості і <clears throat> всі потенційні виходи з цієї ситуації, так? Ну, якісь такі от конструктивні. От. Ну, кажу, мене, мене тішить те, що все-таки їхні ряди починають от роздроблюватись в тому сенсі, що почали з'являтися серед них ті, хто розуміє, куди це все йде, і ця от істерика, вона має такий от позитивний, позитивний наслідок, так? Тобто, ну, якась інформація таким чином виливається. Ось. Тому залишу вам публікації опрацьовані, почитайте, ну, щоб просто бачити, як це реалізується в інших країнах. Зокрема, кажу, це абсолютно точно будуть пробувати реалізувати в Україні, нанявши якихось от цих от таких от пригодованих вже лідерів суспільної думки, які будуть розповідати про там спасіння світу і подібні інші маніпулятивні речі. От. Я кажу, важливо не заплутатись, важливо не дати себе збити з пантелику. Всіх цілую, люблю, обіймаю, читаю, вивчаю, досліджую далі. Буду по можливості з вами ділитися тим, що знаходжу. Па-па! Вирішила ще також трошечки пояснити про аномальні кліматичні явища, тому що я постійно не враховую, що є глядачі, які бачать мої відео вперше і, ну, там, не мають можливості прогортати всі ті відео, які вже відзняті. Тож, яким чином це робиться? Ви можете побачити зараз, що по ночах, ну, наприклад, в Україні небо рожеве. В щоденниках Тесли чітко описано винахід його, його і інших е, науковців тогочасних. У нього був він одного напрямку, так, а інші вони винайшли оце от засівання хмар. У нього була абсолютно інша концепція, він для цього пропонував використати певні вишки, спрямування яких в певні точки буде давати е, отакі от результати, аномальні кліматичні явища. Чи то от в певних місцях, де захочеться, можна розігрівати простір, в інших е, морозити. Тобто він таким чином хотів зробити рай на землі, зробити всю планету плідною, щоб там в пустелях могли щось вирощувати, так? Чи навпаки, там, щоб було, ну, там, менш жарко в якихось місцях. Тобто він це створював для блага. Я думаю, що йому дуже неспокійно там за світах, тому що от він бачить, як використовується його винахід. Так? Тобто навпаки, для того, щоб людей позбавити врожаю, для того, щоб якісь країни, ну, зробити зубожілими, для того, щоб людей зробити такими от метеозалежними, навіюваними, так? Тобто залежними від цих от різних корпорацій і тримачів капіталів. Тобто Це було, була спроба реалізувати ще за його життя, так? Але ну, тоді були такі потужні аргументи проти, які не було тоді достатньо електрики. Тобто для, для цього винаходу були потрібні потужні такі от енергооб'єкти. І наступною такою спробою, вже більш глобальною, втілити цю, цей винахід було радянські часи, і от Чорнобильська катастрофа, вона саме в цьому ключі сталася, тому що Радянський Союз намагався виробити таку кількість електрики, щоб це зробити можливим. Я вам розповідала, що там поблизу Чорнобиля був оцей от об'єкт, ці от такі от тогочасно створені вишки, і от вони намагалися виробити потрібну для них кількість енергії, щоб впливати на клімат. Фізики тогочасні це знали. Для чого це, це от розгін, для, для чого це от так, так званий експеримент, так? От. І зараз це стало можливим, тобто виробилася достатня кількість енергії для того, щоб настачити потрібну кількість цих от вишок, які вони використовують саме таким чином, для того, аби викликати ті чи інші аномальні кліматичні явища. Знову ж таки, вони це починали під таким от соусом дбання про добробут своєї країни, що, типу, щоб перестати бути залежним від примх погоди. Насправді люди стали залежними значно від гіршого явища, від примх хворих людей, психічно хворих людей, тому що ці технології, вони опинилися от у тримачів капіталів, багато з яких мають підтверджені психічні діагнози. Саме тому все відбувається так, як відбувається. Тому кажу, тут задача вам розбиратися, що яким чином досягається, тому що, наприклад, от про те, що вам треба робити, як жити, вам розповідають люди, які роками, десятиліттями знищували екологію. Той самий Гейтс, подивіться, які смітники оцих от смартфонів, комп'ютерів, як вони знищили природу там, де їх створювали ці смітники. Там в тих регіонах тривалість життя вона мінімізувалась, там трошки більше двадцяти шести років стала тривалість життя там. І ці люди зараз вам пробують розповісти, що вам їсти, як вам жити і куди вам ходити, які роками, десятиліттями знищували екологію. Але гарна новина в тому, що природа, вона дуже відновлювана. І насправді, навіть при тому, як вони рубають ліси, як вони знищують там екологію, як вони відкачують, наприклад, ту саму ж воду питну і роблять такі от як резерви її у вигляді снігу в горах. Ви могли бачити, що Гейтс хвастає, хизується таким своїм проєктом. То навіть при цьому все рівно природа знаходить можливості, наша планета, так, настачити всім усе потрібне. От. І їхні вигадки, вони там про це вуглецевий нуль, про клімат, вони не мають жодного наукового підґрунтя. Це вже давно науковці обсміяли. І саме тому, що обсміяли, вони знайшли оці от такі от юридичні способи через фінансованих ними діячів впровадити це у вигляді законодавства у всьому світі. От я кажу, от, бачите, пілотні такі от країни, це Німеччина, Британія, ну от Росія. Я переконана, що в Україні це теж будуть піхати під приводом, мабуть, вдячності до союзників. Я думаю, що в такий спосіб будуть і мусульманізацію нав'язувати, і інші деструктивні речі, зокрема, зокрема і ці. От. Тому аналізуйте, побачите цю от спільність вектору, що от ковідобісся, так, це от пандемія, війна проти України і кліматобісся мають метою одне й те ж саме – забирання прав, свобод і е, всі незгідні, всі от люди, які мають критичне мислення, мають якісь лідерські якості, вони стають репресованими от, на кожному е, етапі цієї вистави. От, тому зберігайте своє критичне мислення як найвищу цінність, зберігайте любов, тому що любов дає натхнення, любов дає сенси боротися і підказує виходи там, навіть де здається, що їх там уже немає, і там все обклали, а насправді вони там є, просто люди з психічними хворобами, хворобами вони не здатні побачити всю широту ситуації і адекватно оцінити всі можливості. В цьому їхнє слабке місце, а також в тому, що вони на інших ставляться, до інших ставляться дуже зверхньо, вони вважають інших нижчими істотами, а себе вищими. І це також от слабке місце, яке неодмінно призведе до їхньої поразки. І до перемоги любові, інтелекту, здорової свідомості і здорової духовності. Всіх цілую, люблю, обіймаю ще раз. Па-па!